Так само, як пильно наш Андрій Стельмах стежить за подіями на фронті, ми стежимо за тим, що відбувається у столиці. А у Києві пройшов наймасштабніший турнір з піклболу. Цей різновид спорту об'єднує у собі елементи бадмінтону, тенісу та пінг-понгу. Організатори поставили за мету зібрати кошти на підтримку українських ветеранів та створити першу національну команду. Змагалися тридцять два учасники із шести міст України. Наймолодшому тринадцять років, а найстаршому шістдесят сім.
По-перше, ми сьогодні прийшли не, не виграти щось, а поучаствувати в цій грі, чогось навчитися краще, якісь навиків, поспілкуватися з людьми, які можуть нам щось підсказати. І будемо вчитися далі, і щоб з кожним разом виходило у нас краще і краще. Мені подобається в тому, що ти постійно цього рухаєшся, ти в, в русі, скажімо так, да? Розвиває координацію. І це, по-перше, для ветеранів, навіть які я, як на, я на протезі, я думаю, що не зможу, але я спробую, це мені дуже, мені зайшло, скажімо так, я думаю, навіть яка людина навіть не грала і вона спробує, це дуже їй сподобається.
Це мій перший раз, я взагалі тільки дивлюся правила, все цікаво. Я просто до цього займалася настільним тенісом професійно тривалий час і зараз тепер от прийшла сюди спробувати. Та мені цікаво, прям дуже прикольно.
Зазначу, що Pickleball тільки починає свій розвиток в Україні, утім попереду на команду вже чекає турнір у Польщі, ну і чемпіонат Європи.
На жаль, поки ще немає такої популярності, але ми над цим працюємо, докладаємо масу зусиль і е, у нас будуть постійні зараз кубки. Це ми проводимо вже третій Кубок України. Зараз е, ми виїжджаємо на турнір в Польщу. Далі у нас по планам це чемпіонат Європи, це в е, English Open.